Ну, хто малює?
То це краще?
Точки.
Вгадай.
Без руки.
І тільки ротом.
Вентилятор.
Ну ж бо, тепер твій час.
Поїхали. Добре.
Мм, важко брати щось ротом без рук. Як я збираюся? Зачекай, що? Як ти це робиш? О, ну, добре, дай мені теж спробувати. Мені потрібно дуже постаратися, бо я хочу отримати шоколадний фонтан.
Де ваша вітальня?
Це було не моє. Хм, я піду.
Зробили все. Гаразд.
О, я знаю, що робити. Цього разу буде ще краще. Тепер я можу малювати. Що? Як ти це зро...
Вона вже це зробила.
Ну ж бо, я можу скласти.
Так, правда?
Це було весело. Ух, перестань сміятися. Ой, що мені робити? Гаразд, я буду продовжувати малювати. Зачекай, у Емми таке гарне.
Класний малюнок.
І я не маю багато.
Дякую, що малював зі мною.
Саме так. Я міг би зіпсувати малюнок Емми.
Ах, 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 так.
Мій малюнок?
О, ні.
Мені це набридло.
Що ж, час вийшов, дівчата. Час мені
Поїхали.
І тепер я займуся.
побачити вашу роботу.
Ой.
Гаразд. Що в Еллі? Так, це не підходить. Що сталося з твоїм обличчям? Швидко зітри фарбу. А тепер, Емма, ну, оце малюнок теж не підходить. Постарайся краще. Чи буде в Стели гарний малюнок? Вау! Твій малюнок не такий ідеальний, як ми б хотіли, але він, безперечно, кращий за інші. Я даю перемогу Стелі. Сподіваюся, ти насолодишся смачним шоколадом з шоколадного фонтану. Дякую. Вау. М, дай мені спробувати. Отак, я найкращий і отримав найкращу нагороду. Стела їсть так смачно, я знаю, що робити. О, у тебе навіть більша соломинка. Мм, так смачно. Так, ти правий, так смачно.
Один-один.
О, що? О, ні! Ви випили весь мій шоколад, але це мій наречений. Це несправедливо.
А тепер ви будете малювати щось круте. Просто погляньте на милого песика. Це Бетті, але ви не будете її малювати. Бетті принесла вам щось. Вуаля! Це подарунок від Бетті. Вам потрібно його намалювати. Хто виконає роботу краще, отримає її подарунок. Можете починати зараз. О, я не хочу подарунок від Вінпаті. Мені потрібно щось намалювати, інакше вчитель може викликати моїх батьків до школи. Якщо я нічого не зроблю, я намалюю картину, але зроблю це погано. Ох, як він міг намалювати найгірше. Я знаю, я не хочу такий приз. Так, я використаю запах своїх ніг. Ага. Ой, ой, вибач. І я збираюся малювати ногами. Це найгірша частина. Добре, може я буду малювати ліктями? Так, це точно буде жахливо. Добре, дай скористаюся іншим кольором. М, о, ні. Ах, давай. Ого, наш рисунок жахливий. О, дівчата, час вийшов. Покажіть мені ваші рисунки. Ой, вибач. Так, це не дуже добре. А у тебе як? Ну, поглянь на це. Це ідеально. Алло, Еллі? А що? О, що? Зачекай, ось моє. Фу, це жахливо. Я готова змінити правила. Подарунок іде за жахливу картинку. А, ось, Еллі. Гей, ні, не може бути. Ні, не це. О, чому я повинна це робити? Чи справді мені потрібно це спробувати? Що це таке взагалі? Почекайте, що? Це нутелла. Ого, дівчата, це дуже смачно. Мені справді подобається. О, що? Дай я спробую цілу купу.
Так смачно.
Ні, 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 дякую. Ну, ваш вибір. Як вам цей пухнастий кіт? Його звуть Джонні. Він дуже милий, і ви точно захочете його для себе. Тоді у вас буде спеціальне завдання. Ви будете малювати не на папері, а на своєму обличчі. Хто намалює найкращого кота, той переможець. Гаразд. Ага. Давай використовуємо білий і чорний. Спочатку чорний, намалюємо ніс, потім так, намалюю вуса. Чудово.
Добре, трохи на мої брови теж.
О, точно. Дозволь мені почати з твого носа теж. Ось так.
Також кілька вусів.
Дівчата. Ну ж бо. Аматори. Я стану професіоналом і намалюю якнайкраще.
Іген.
Тепер я можу...
Він білий.
О, так. Це смішно. Вона не виграє. Що? О, я майже закінчив. Подивись на це. Що ти робиш? Подивись. О, в неї ідеальне обличчя. Нам потрібно це зіпсувати. О, так. Вода допоможе. Дивись. Гей, Еллі. Білі, ні. Мій малюнок. Так. Чому ти це зробив? О, ні. Так, це смішно. Гаразд, я ще не закінчив свій малюнок. Хм, тоді цього разу я не виграю, бо Емма буде переможницею. Я знаю, що робити. Гей, Емма, я маю сказати тобі, що твій макіяж не дуже добрий. Застрягла без дзеркала. Хочеш, я тобі допоможу? Отак. Бачиш? Ідеально.
Дякую, ти такий хороший друг.
Так. Час вийшов. Покажіть мені ваші малюнки.
Вибачте.
О, вони зіпсували це. Оце так. Це жахливо.
Та-да, найняти вас?
Зробив як клоун. Який клоун?
О.
Що ви зробили?
Ага, це було легко. Ну тоді Джонні йде до... Ой, Стелла. Правді, дякую. О, подивись на цього малюка. Він такий милий.
Я тебе кохаю.
Ох, здається, у нього алергія. Ой, ти такий милий. О-о, Стелла, щось з тобою не так. Ого, у нас є соус. Так, дівчата, ви отримаєте цю рибу як приз.
Ми цього не хочемо.
Вам потрібно малювати соусами.
Відкрийся. І малюйте пальцями.
Мм, смачно. Гаразд, ваш час розпочинається.
Давай поцілуємося. О, гаразд.
О, ну, дозволь спробувати з...
Жовтий? Що? Добре. Ще одна посилка відкрита.
Дурість.
Ще одна.
Готово.
Що ти накоїла, Стелло?
Ти дурню. Привіт.
Гей, перестань кидати свою посилку.
Що це означає?
Уф.
Гаразд, дозволь мені.
Ой.
Спочатку відкриємо кетчуп.
Гаразд.
А, гаразд.
Тепер почнемо з конспекту. Чудово.
Ой.
Круто.
Це глибоко.
Ось ти.
Вперед! О, я знаю, що збираюся намалювати.
Бінго!
Так. Хм. Додамо жовтого святкового соусу.
Так, ми малюємо іще один контур.
Чудово!
Зараз.
Зачекай. Що? У мене більше немає карі. Гм, гаразд, відкрию ще одне. Добре. Тепер мені потрібно намалювати деякі деталі. Ось так. Добре, я майже закінчив. Тепер мені потрібен кетчуп, щоб заповнити колір. Досконалість. Мм, я майже закінчив. Що? Поглянь на її малюнок. Мм, треба щось придумати. О, точно. Я буду малювати всіма п'ятьма пальцями. Це буде швидше. О, вони такі смачні. Потрібно спробувати один. Мм, так смачно. О, так, вони такі смачні. І я був такий голодний. Мм, дай спробую ще. О, так. Фу, що ти робиш, Стело? Фу. Що? Вони такі смачні. Гаразд. Ой-ой. Нє, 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 не падай. Ах, е, мій малюнок. Ні, він зіпсований. Мм, смачно. Дівчата, ваш час вийшов. Маски вдягли. Подивимося на ваші малюнки. О, ні, я нічого не зробила. Я просто з'їла всі соуси. Ах, о, в Еми гарний малюнок. Мені він потрібен. У мене є ідея на розіграш, і мені потрібен вдалий момент.
Вибачте, це зіпсувалося. Так, привіт. Не найкращий малюнок. Точно. Добре. Тепер мені просто потрібно поміняти пластини.
Починаємо. Стелло, а як щодо тебе? Ого, гарний малюнок. Чудово! А як щодо Емми? Де малюнок? Еммо, у тебе порожній аркуш. Хм, тоді Емма отримує приз, оскільки вона навіть не намалювала картинку.
Що? Що? О!
Привіт. Я відрізався, так?
Ось, будь ласка.
Мене підставили. Це несправедливо. Я не хочу їсти тухлу рибу.
Жахливо.
Ти смієшся з мене? О, у мене є ідея. Мені потрібно просто посмажити це.
М.
Давай, працюй, плита. Ах, що ти робиш? Це небезпечно. Давай. Ой, вибач, це було небезпечно. Але це смішно. Ну, мені дійсно потрібно смажити цю рибу. Можливо, вона стане кращою.
Е, гаразд. Думаю, я закінчив. Круто.
Так.
О, добре, добре.
Гаразд. Тепер я точно можу їсти рибу. М, давайте спробуємо. Пахне смачно.
О, як добре! Хм, не так вже й погано, дівчата.
Чимось смачним. Я хочу печива.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд.
Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого, ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
М-м. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг. Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Skittles так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Мм, але це виглядає чудово. Мм, і таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю шефа.
Elaine.
Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. О, фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Гм? Що робить шеф-кухар?
Вау! Ці спагетрюки! Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне – приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. Мм, тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно.
Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм, ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутеллою і с...
Сироп і тупе.
Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Гм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой. Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця.
Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
М.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку.
Адже це вже готові нагетси. Я просто.
Загорніть їх у сири.
Cheetos.
Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Хм. Чесно кажучи, вони не...
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Хм. Це так смачно!
Ой. О, тепер це на паличці.
Це зручно.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Хм. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Хм.
Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Охо!
Е, дивись.
О! Подивись на мого собаку!
Ой, воно відлетіло.
Торт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца. О!
Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles.
Я так.
Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа, залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного.
А, так, добре.
М. Думаю, це нормально.
Що ти робиш, Марк? Давай!
Мм, яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Є відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Мм, так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.